Історія з тим, як волинського еколога затримували на хабарі, бере початок ще з дві тисячі дев'ятнадцятого. Його звинувачують у тому, що він вимагав і отримав від представників нелегальних заправок три тисячі доларів США і шістдесят тисяч гривень хабаря. Мовляв, гроші брались за непритягнення їх до відповідальності за відсутність документів, які б дозволяли функціонування А З С і сприяння в інших питаннях. Сам же еколог заперечує ці звинувачення, ба більше, вважає це провокацією.
В чорному пакеті для сміття речові докази, сумка, телефон і записник. Саме ці речі, а ще згорток із грошима, можна побачити на світлинах правоохоронців із затримання працівника Держекоінспекції у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ці речі досліджують повторно, зокрема, цікавлять записи із дев'ятої сторінки блокнота.
ФОП Васюк Ярослав Васильович, номер тридцять чотири шістдесят чотири сорок дев'яносто сім сімдесят. Відмітка Ковальська сто двадцять чотири, Дубнівська шістдесят. Що це далі? Чи то Ківерцівське село, Вишнів, Київська сім. Голова...
Голоби.
А, Голоби, Ковальська дев'яносто сім, так, напевно, що?
Цумань.
І Цумань, вулиця Іфілатова, один.
До слова, пан Власюк вже давав свідчення на попередніх засіданнях, де й розповідав, як носив хабар екологу. Також він говорив, що працював за певними дорученнями на приватну фірму «Дизель Форс», яка розташована у другій половині ось цієї хати, що знаходиться на окраїні міста Луцька.
У нас було, наскільки я пригадую, п'ять заправочних станцій. І на кожну потрібно було мати ліцензію. Точно вже не пам'ятаю, як там, як воно все відбувалося. Ну, суть яка, що ми домовилися, що з одної заправочної станції буде, по-моєму, десять тисяч гривень.
Між тим адвокат каже, хочуть допитати цього свідка ще раз, бо ж на попередньому засіданні, схоже, поставили йому не всі питання. Суддя цікавиться, що з цього приводу думає прокурор.
Ну, бачите, яка ситуація складається. Свідок сторони обвинувачення, вірно? Так. Ви своїм правом скористалися, допитали свідка. А свою, а свою чергу сторона захисту каже, що не, не встигли допитати. От мали запитання, під час судового засідання вказувало, що буде потреба з'ясувати, і ну, там склалась певна обставина, тоді не завершили допит свідка. І хочуть скористатися цим правом, як вважаєте, не буде обмежено їхнє право?
Ваша честь, всі, всі відповідно питання, які мала, хотіла сторона захисту поставити в судовому засіданні, були поставлені. Поряд з цим вони мали бажання, наскільки я пригадую, допитати його з ем, Пред'явленням протоколів ен ес ер де, однак не, не, сторона захисту не мала технічних пристроїв, відповідно, для відображення. Там, пам'ятаю, тоді не відкривалася флешка.
Своєю чергою адвокат каже, хочуть доводити в суді, що історія з дачею хабаря – це була провокація.
Мало місце, на наш погляд, провокування. Тому очевидно, що ці, ці факти ми і хочемо довести перед судом, саме на наявність провокації. Ваша честь, у нас один день, фактично дві юридичні особи між собою не пов'язані. Два різних хабародавці вчиняють повністю ідентичні дії, звертаються до одного правоохоронного органу, представляють інтереси юридичних осіб, яких ми взагалі не знаємо про діяльність, чи вони є, чи немає цих юридичних осіб, абсолютно по аналогічних довіреностях.
Окрім цього, суддя Ярослав Артиш зачитав і свідчення іншого хабародавця пана Коваля, який говорив про те, як заносив екологу спочатку десять тисяч гривень, а згодом мав донести решту – три тисячі доларів. Між тим, на цьому судовому засіданні мав бути допитаний і сам еколог. Однак той своєю чергою відмовився давати свідчення. Мовляв, говоритиме лише після того, як його адвокат допитає свідка. Своєю чергою прокурор переконаний, що сторона захисту попросту затягує судовий процес. Якщо це так, то, схоже, це їм таки вдається. Адже справа про хабар екологу від нелегальних заправщиків розглядається ось уже третій рік поспіль. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.